Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог, і сьогодні ми поговоримо про мої спостереження, як в американському інформаційному просторі українців дедалі частіше виставляють у негативному світлі. Чому так відбувається? Чи справді це відображає настрої американців? Чи це маніпуляція? Нещодавний інцидент із підпалом будинку губернатора Пенсільванії Джоша Шапіро несподівано став приводом для розкрутки зовсім іншої історії про український слід. Давайте розбиратися, що відбувається. Наперед попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та долучатись до коментування. Давайте розвивати український YouTube. Інакше алгоритми є безжальними. Отже, почнімо з інциденту, який стався тринадцятого квітня, тобто ось-ось у Гаррісберзі невідомий намагався підпалити будинок губернатора Пенсільванії Джоша Шапіро. На щастя, ніхто не постраждав, а підозрюваного затримали. Але що цікаво, ця подія раптово оживила американські медіа, подкасти і влоги, де відбувається обговорення іншої справи – історії сімнадцятирічного Нікіти Касапа, якого звинувачують у вбивстві батьків і плануванні замаху на, кого б ви подумали, на Дональда Трампа. Чому Касап? Бо в його листуванні знайшли згадку про можливу втечу до України. І от американські медіа, особливо консервативні, почали мусувати український слід. Мовляв, це не просто злочин, а щось пов'язане з Україною. Але давайте по фактах. Касап народився в Молдові, діяв сам. Його зв'язок із Україною – це лише слова в чаті, без жодних доказів контактів із нашою країною. Проте в подкастах, влогах і соціальних мережах ця історія подається так, ніби Україна якимось чином причетна. Чому? Бо це зручно для створення негативного образу. Замість того, щоб говорити про реальні мотиви Касапа, неонацистські погляди і зв'язки з екстремістськими групами, акцент роблять на слові «Україна». І це не поодинокий випадок. Подивимось на інші історії, які американські медіа пов'язували з Україною. Давайте візьмемо замах на Дональда Трампа у вересні двадцять четвертого року. Підозрюваний Райан Раут, п'ятдесятивосьмирічний американець. У його соцмережах знайшли пости на підтримку України у війні проти Росії.
І що ж? Деякі ЗМІ одразу почали розкручувати проукраїнські мотиви. Але розслідування показало, Раут діяв сам, мав психічні проблеми, і його симпатії до України – це просто частина його хаотичних поглядів, а не якась українська змова. Ще один приклад – шахрайство з криптовалютами наприкінці двадцять четвертого року. Серед підозрюваних були люди пострадянських країн, зокрема декілька громадян України. Але схема була міжнародною, з учасниками з Росії, Грузії, інших держав. Проте у заголовках знову з'являється український слід. Що об'єднує ці історії? У кожній із них згадка України – це не ключовий факт, а спосіб привернути увагу, викликати підозру. Це працює, бо Україна зараз у центрі геополітичної уваги через війну. Але замість того, щоб розповідати американцям про реалії війни, обстріли, окупацію, боротьбу українців, медіа часто підкидають оці сенсаційні сліди. І це формує хибне враження. Але чи справді американці так негативно ставляться до українців, як це може здаватися з медіа? Нагадаю, нещодавнє соціологічне дослідження. сорок дев'ять відсотків американців підтримують продовження військової допомоги Україні. І лише сорок чотири відсотки проти. Фактично це означає, що суспільство розділене, але значна частина американців усе ще бачить сенс у підтримці України. Ну, фактично половина за нас. Ці цифри показують, що американці не проти українців. Але коли в інформаційному просторі домінують історії про український слід у злочинах, це впливає на сприйняття. Люди починають асоціювати Україну не з боротьбою за свободу, а з якимись кримінальними сюжетами. І тут ще й Netflix підігрує, Голлівуд. І це проблема, бо реального фактажу про війну в Україні, про те, що відбувається в Сумах, Кривому Розі, Харкові, Запоріжжі, на фронті загалом, в американських новинах майже немає. Саме тому інтерв'ю президента Зеленського для сі бі ес, каналу із Великої Трійки, зараз насправді було таким важливим, хоча багато хто його критикує. Це не просто розмова там з американською владою, це інтерв'ю не для Трампа. Це спроба достукатися до американського суспільства. А що зараз бачить американець? Уявіть. Включає телевізор, а там чергова історія про український слід у замаху чи шахрайстві. Причому зверніть увагу, два рази українська тематика в темі замахів на Трампа.
А про те, як Росія щодня обстрілює українські міста, наші громади, як наші люди борються, майже тиша. Замість фактів – маніпулятивні наративи, які сіють недовіру. Я думаю, що це не випадковість. Такі історії відволікають від головного, від розуміння, що війна в Україні стосується не лише нас, українців, а й безпеки всього світу, включно зі Сполученими Штатами. Отже, що ми маємо? Підпал будинку Шапіро, справа Касапа, інші кейси. Усі вони використовуються, щоб намалювати українців у негативному світлі. Але факти говорять інше. Американське суспільство поки що досі підтримує Україну. Так, половина, але все рівно. Наше завдання – не дати маніпуляціям це змінити. Ми маємо доносити правду через такі відео, через розмови, через діалог із американцями. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Як ви думаєте, хто замовляє демонізацію українців у американських ЗМІ та в їхніх загалом медіа? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо спілкуватися в цих коментарях. До нових зустрічей, до нових відео і слава Україні!